Вісім розглянутих питань порядку денного. Результати роботи бюджетної комісії обласної ради. Народні обранці затвердили календарний план заходів на дві тисячі двадцять четвертий рік та обговорили розвиток освіти. Більше розкаже наша Вікторія Резун.
Розвиток освіти – одне з основних питань, яке обговорили народні обранці. Зокрема, на стипендії цьогоріч виділять близько двох мільйонів гривень.
Це студентам, які брали або беруть участь у захисті нашої держави. Також один і вісім мільйона гривень – це для покращення матеріально-технічної бази профтехосвіти. Зараз, зокрема, керівництво держави ставить, так би мовити, важливу увагу на розвитку профтехосвіти, зокрема тих робітничих професій, випускники яких здобувають цих навчальних, здобувають у цих навчальних закладах.
Звітували і про виконання бюджету за минулий рік.
Бюджет виконаний на сто цілих три десятих відсотка, тобто поступило разом з трансфертами близько дві цілих чотири десятих мільярда гривень, тобто все, що ми планували у дві тисячі двадцять третьому році, абсолютно виконано. Сподіваємося, що така тенденція буде продовжуватися у дві тисячі двадцять четвертому році,
На програму книговидання народні обранці спрямують півтора мільйона.
зокрема патріотичної літератури, місцевих видавців, для того, щоб їх підтримати відповідними коштами, придбавши літературу, яку вони видають.
Ми не будемо, очевидно, в цьому році розробляти якоїсь спеціальної програми, на відміну від того, як ми раніше розробляли там до ювілейних років ОУН, УПА, Галича тощо. Ну, час такий, що у нас кошти обмежені. Але все одно ми по різних напрямках будемо робити все можливе, чи музейна справа, чи книговидання, чи якісь відзнаки, аби цей рік був відзначений. Тим більше в умовах е, московської агресії. Це наша військова слава.
Мовилося і про програму підтримки фізичної культури та спорту. Зокрема, цьогоріч на розвиток Олімпійських ігор з обласного бюджету спрямують двісті сімдесят п'ять тисяч гривень.
Згідно положення про стипендії відбулася президія. Згідно положення про стипендії, стипендії призначаються тільки спортсменам олімпійських видів спорту.
Зокрема, це вже складає сума близько чотири мільйони гривень в обласному бюджеті, тобто попередніми рішеннями виділяли і сьогодні довиділяємо.
Івано-Франківщину на Олімпійських іграх, які цьогоріч відбудуться в Парижі, представлятиме гімнастка Анна Лещевська.